Слава Україні! Розпочалася чотириста тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Російська Федерація і надалі застосовує тактику терору. Минулої доби противник завдав дев'ятнадцять ракетних ударів. Нашими захисниками успішно знищено п'ятнадцять ворожих крилатих ракет типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Завдав сімнадцять авіаційних ударів, здійснив двадцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На жаль, є загиблі та поранені з числа мирного населення. Серед них є діти. Зруйновано та пошкоджено житлові багатоповерхівки, приватні житлові будинки, школи, лікарні, дитячі садочки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ворогом ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок одну атаку противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни тримають оборону. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування ворогом наступальних угруповань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках протягом доби ворог завдав авіаудару керованими авіабомбами по населеному пункту Лизунівка Чернігівської області. Загинула дитина. Обстріляв населені пункти Леонівка, Красний Хутір, Карповичі, Грем'яч і Новгород-Сіверський Чернігівської області, Середина Буда, Шостка, Ходине, Іскрисківщина, Волфине та Садки Сумської області, а також Уди, Гоптівка, Стрілеча і Хатнє на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Фиголівка, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Куп'янськ, Крохмальне та Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку противник намагався покращити тактичне положення. Вів безуспішні наступальні дії в районах Новоселівського та Білогорівки. Завдав авіаудару по Білогорівці, Григорівці та Спірному. Артилерійських обстрілів противника зазнали Макіївка, Діброва, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Предтечине. Завдав авіаційного удару по Бахмуту та Білій Горі. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Костянтинівка, Диліївка та Південне Донецької області.
На Авдіївському напрямку противник вів наступальні дії в районах населених пунктів Сєверне та Первомайське. Успіху не мав. Завдав авіаудару по Авдіївці. Обстріляв Ласточкине, Сєверне, Первомайське та Карлівку Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник продовжує атакувати позиції Сил оборони. Тривають бої за Мар'їнку. Ворожих обстрілів зазнала також Георгіївка на Донеччині. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог наступальних дій не проводив. Обстріляв Вугледар, Богоявленку та Новоукраїнку Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються, обстрілюють населені пункти. Серед них Времівка, Новосілка, Новопіль Донецької області, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Щербаки та Зелений Гай на Запоріжжі, Нікополь Дніпропетровської області, а також Іванівське, Козацьке, Осокорівка, Золота Балка, Качкарівка, Республіканець, Берислав, Веселе, Одрадокам'янка, Тягинка, Білозерка, Кізомис та місто Херсон. Російські окупанти посилюють контррозвідувальний та поліцейські режими на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в населених пунктах Дорожнянка, Решетилівка, Костянтинівка та Чумацьке загарбники заборонили в'їзд цивільним особам без місцевої реєстрації. У Горностаївці Херсонської області відзначаються значні проблеми зі стільниковим зв'язком російських операторів, на відміну від стійкого зв'язку національних операторів України. Місцеве командування російських окупаційних військ даний факт пояснює результатами ураження, яке завдають Збройні сили України. Авіація Сил оборони за добу знищила три російських зенітно-ракетних комплекси та завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, шість районів зосередження озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів та один склад пально-мастильних матеріалів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували чотириста шістдесят російських окупантів, знищили один танк, одну бойову броньовану машину, дев'ять артилерійських систем, три засоби П П О, один Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятнадцять крилатих ракет, шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, разом переможемо. Слава Україні!